Сьогодні мені прислала дуже солодку та кислу посилочку моя глядачка, дівчинка на ім'я Даша. У неї є свій інтернет-магазин, який називається Jelly Box, і там вона продає солодощі з Європи. Ось такі два бокси мені Дашенька прислала. Подивіться, як гарно це все виглядає. Ой, а як це все пахне. Люди добрі, ви подивіться. Це рай для желейкоманів. <laughs> Я спочатку візьму бананчик, тому що я обожнюю, Дашенька, оці бананчики. Тому я з радістю його зараз першим і продегустую. М. Він зверху ще покритий такою кисленькою не пудрою, а таким як цукорочком кислим. Але воно в міру кисле, і воно смачне. А текстура бананчика м'якенька, солоденька, краса. Що тут іще є цікавеньке? О, яка краса, дивіться. Дивіться, ось такі блакитні сердечки. О! <laughs> Тут уже кислинка така відчутна в сердечку. У! А що язик? М. <laughs> Ой, що це тут таке? Давай один черв'ячок. Взбадряюще так, оця кислинка. <laughs> Але желейки дуже смачні, Дашенька. Відчувається, що вони якісні. Тому що Дашенька розповідала, що вона закупляє желейки в Іспанії, в Італії, Німеччині. А там продукція у них на вищому рівні. Кислинку спробували, тепер солодинку. Пахне. Дивіться, скільки тут всього цікавенького. Ой, яка зміючка гарна. Ого, я її зараз і не з'їм, мабуть. Клас. Кісточки ось такі, дивіться, це джаї, собачки мої треба. Ва! Щур, дивіться. Хвостатий такий. Жабка-корівка. Ой, дивіться, яка морська зірочка гарна. Клас. Боже, які вони всі гарненькі, їх і їсти шкода. А що це таке? <laughs> Ладно. Ну, я хочу спробувати з'їсти, Дашенька, оцю змію. Як ти думаєш, зараз вона в мене вміститься в роті чи ні? Давай спробуємо. М-м. Смаки просто, Даша, неймовірні, дуже смачно. Ще зірочку давай, Даша, цю спробуємо. Дивись, яка вона гарна, я не можу. Давай цього щура з'їмо хвостатого. Дякую, Дашенька, що пригостила мене такими смаколиками. Ой, піца, дивіться, яка. А хто, люди, хоче собі замовити ось таку красу, то я відмітила сторінку Даші внизу відео. Додавайтеся до неї в друзі, замовляйте та смакуйте цими прекрасними солодощами. Це просто неймовірно. Дивіться, пудінг маленький. <laughs>